вісімсот гривень і комплект одягу з таким багажем держава відправляє у світ вихованців інтернату. Отож за порогом рідної школи для них насправді починається доросле життя. І це не просто гарні слова, а скоріше жорстока реальність.
Ось це моя кімната. Я в ній прожила вже дев'ять років. Буде дуже важко розлучатися з нею, адже це як замінювало мені домівку.
Через кілька днів Марічка Опацька назавжди покине усе, що з дитинства було для неї рідним.
Може, місяців три назад я ходила така з емоціями, кричала: "Вау, я виходжу з інтернату". Зараз от вчора навіть думала, так от, то чуть не плакала. Ну, я навіть не уявляю, як я буду без школи. Я тут лідер, а там ким я стану.
В єдиному на Львівщині інтернаті для сиріт, що у Червонограді, цьогоріч немає випускників. Через зміни в системі освіти залишилися без одинадцятого класу. Прощаються з тими, хто вирішив піти після дев'ятого. Крім Марічки, яка хоче стати фінансистом, ще Василь Павлюк. Хлопець запевняє, не боїться покидати інтернат, адже робить крок до своєї мрії.
Я люблю футбол, хочу поступити в спортивний, ну, коледж чи там інститут е, після дев'ятого класу. Хочу стати футболістом. Мені це подобається.
Хлопчина впевнений, вправно володіє м'ячем і обов'язково знайдуться добрі люди, які допоможуть розвинути його талант.
Може, якісь люди допоможуть, якісь кращі. У мене є ще сестра менша, вона може в Італію поїде, може мені допоможе. Бо її усиновлю, можуть усиновити.
Втім, керуватися мрією дозволяють собі лише одиниці. До вибору професії діти-сироти підходять зовсім по-іншому, аніж однолітки зі звичайних шкіл.
Щоб е, ця робота була м, актуальною в наш час, добре оплаченою, бо е, зараз початківцям мало платять, і це людина з нашими теперішніми цінами це неможливо прожити.
Помилитися з фахом вони не можуть, адже шанс отримати інший навряд чи матимуть.
Є психолого-соціологічна служба, відповідно, де відповідні проходять тести. Далі виявлення інтересу і бажання дитини. Я, наприклад, їх опитую, наприклад, вже в кінець року питаю, які б ти нахили, ким би ти хотів стати в наступному році. Відповідно до їх потреб і запитів будемо робити, знову ж таки, так звана варіативна складова на напрямки тих предметів, де вони виявили бажання навчатися в тих інститутах.
Вступити до коледжу або вишу чи не єдиний шанс для дітей-сиріт влаштуватися у житті. Тоді держава зобов'язана надати гуртожиток, платити стипендію, а після навчання забезпечити роботою. Щоб стати студентом, достатньо набрати обов'язковий мінімум, але без дорогих репетиторів та грошей батьків і це вдається не всім. Та кожен до останнього вірить у свої сили, а інакше як жити?